Друзі, друзі, привіт! Сьогодні день дуже насичений, тому вибачаюсь, як то кажуть, ой, що дуже пізно. <coughs> А Діну сьогодні це сказали мені, а оказується, що це должно бути, ой, це мені подарили таку красоту і сказали, що це должно бути на сонячному сплетінні, щоб захищати від всяких неприємностей. А взагалі це я така сьогодні красива, тому що, якщо чесно, я приїхала з ефіру на нашому першому міському, і оце до сих пір я нічого не встигаю навіть передягтись, поэтому тут така, короче, вся <laughs> в помаді така вся, о-о-о. Короче, друзі, поїхали. Да, прекрасно і удивительно. Я потом посилання, конечно же, скину. Так, <clears throat> Кривий Ріг, перший Кривий Ріг. Мій любименький Кривий Ріг, ви в мене завжди перші. Ви в мене завжди, ну, тому що ми ж з вами все-таки не хухри-мухри. Ми ж з вами земляки, в одному місті живемо. Підсикаємо всі одинаково. <laughs> Так, щось мене я, короче, це я сьогодні наш постріл кругом поспів. Це була я. <coughs> Будете дивитися потім. Я потім посилання дам на першому міському, будете дивитися. Там 10 хвилин інтерв'ю дня, але цього достатньо. Я, як то кажуть, хто хоче подивитись мене більше, той знає, де мене знайти. Ось у YouTube дивіться, скільки хочете. Так, дивимося на 24.12. Що буде для Кривого Рога в плані обстрілів, ракет тощо. Очікують, тобто всі все очікують, все очікується, все чекається, все ждеться. Значить, дивіться, але дуже довго якась така пауза буде, вона така, знаєте, напряжна, я би так сказала. Тим не менше, тим не менше. Щось десь поламається, ну про це приховають. Це буде на околиці міста, ну про це, ну, приховають. Притом поламається те, що дає нам якийсь ресурс. Можливо, це буде... Притом поламається через те, що воно було побите. Я думаю, що це щось з електрикою пов'язане. Того, що якийсь, ну, скажімо так, там, де світло ще так добре не відключали, вже почнуть його добре відключати. Ми з вами тут в потьомках собі сидимо і радосно радіємо. Але вже коли буде темно і якось так, що не буде чи то світло, чи що, карта вибуху. Десь, як то кажуть, десь бамкнуло, де бамкнуло, десь бамкнуло, де бамкнуло, я не знаю, де бамкнуло. І карта вибуху в якомусь районі, там, де є будинки жилі. Там це або невеличкі будинки, або це приватний сектор, або такі невеличкі будинки, і вони знаходяться поряд ну, це якийсь мікрорайон. Ось так скажу.
Про що це буде вибух? Я не можу сказати, бо там взагалі якось, тобто, немає такого. Можливо, це буде, як ото тоді у нас когось на балконі спрацювала якась гранатомет, хтось припер з війни, чи що, я таки не поняла. А мамка вирішила витереть пыль. Витирала пыль, він вистрелив. Таке щось це було. Пам'ятаєте, да? От. Так, поїхали. Кривий Ріг на 24. Щось буде ремонтуватися, те, чого ми довго чекали. Це буде пов'язане зі світлом. Ну, я думаю, що це будуть освітлюватися наші дороги, да, так як, в принципі, є. Да, там, де ми сиділи в темноті, а нарешті з'явиться світло, потихеньку-потихеньку виравнюються ці моменти всі. І ще що, все-таки буде якийсь вибух, якесь руйнування, але приховають, через що це буде. У мене таке враження, що це не через обстріл буде, <laughs> це буде щось таке, поламається, щось будуть робити, робити, чи неправильно зроблять, щось от таке, знаєте, воно бемкне. Притом бемкне так, нормально, що розрушиться нормальненько. Вот. І люди почнуть про це говорити. Я не знаю, що це таке буде. А ну-ка. Ну, дивіться, я спитала, чи це ракета вибухне в Кривому Розі. Ну, карти говорять, да, наскільки це хорошо, добренько. Що, куди завтра може попасти шахід чи ракета. Прям, знову таки, карта ховає. Карта говорить про те, що це прихована таємниця, про це не захочуть говорити, але це буде все-таки буде опять обстріляний житловий будинок. Хер знає, що воно таке. Може, знову прилетить десь. Так, давайте дивимося, я би так сказала. Не ігноруйте повітряну тривогу, особливо там, де прилітало. Так, 24.12 Кривий Ріг. Три карти, три колоди, і в кожній колоді є карта, яка говорить про брехню і прихованість, знаєте, про якусь недостовірну інформацію. Будуть говорити, що все хорошо, все прекрасно. Насправді ні, якась жінка загине, помре, не знаю, як правильно сказати, і помре вона в лікарні через то, що через обстріл якогось будинку будуть чи присипані люди, чи що, ну щось вони обмежені, чимось вони обмежені будуть ці люди. Звідти вже виїхала якась частина людей, понімаєте? І туди буде тайна, тайна, все-таки прямо от є погане, є, я би сказала так, туди знову буде якийсь прильот. Господи. Господи.
У мене нові карти. Що бачите? Так. Так, Інгулець. Нічого, у вас десь пожар може бути. Апостолово. Остановиться якась вся робота у вас. Прям просто, знаєте, я вам так хочу сказати, завтра буде карта руйнування, притом це руйнування буде прям вибух якийсь буде. Через що? І навіть будуть жертви. Люди, які працюють, будуть у вас смерті. Загине чоловік, от, чи чоловік, чи чоловіки. От, і ще що? А що ж це таке в Апостолові буде? І це буде великий удар. А ну, що це там в Апостолово буде? Та, у вас є теж прильотик. І про це не будуть говорити, але будуть жертви. Десь щось прилетить, але не скажуть, де і що. Ну, тобто, поняли, ви будете знати тільки через друг от друга, про це промовчать. Тобто, є у вас якась проблема. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Ні, в Зеленодольську нічого, нормально. Так, і жовті води. Жовті води. Жовті води. Жовті води будуть чекати обстрілу, тобто є якісь очікування, але, в принципі, нічого такого не буде. Так, друзі, порада для вас. Порада для всіх нормальних людей, що дивиться. Друзі, це не стосується, це стосується тільки тих, хто не просто на мене підписаний, да, хто підписаний, бо на мене, оказується, много тролей підписано, от, яких-то кремлеботів. Виявляється, кремлеботи і вже і українською говорять навіть. <laughs> Вивчили, <laughs> сучаки, вивчили українську мову. От, і під українців вони как би, от, ну, ніхто ж не говорить про те, що у нас немає, скажімо так, зрадників. Да? Є же ж любителі русского мира, да, які українську мову говорять і чекають ще Путіна. Вони ж думають, що Путін їм буде там, я не знаю, очко вилизувати. Ні, не буде. Прийдеться сраку самому витирати. Так що, як то кажуть, можете <laughs> не лануватися. Ну, ви нахер нікому не всралися, ні Путіну, ні кому би та ні було. От, мої поради, мої золоте правило стосуються тільки тих людей, кому я подобаюся, з ким у нас з вами такі от майже такі товариські відносини через оцей екранчик, тобто ті, кому я говорю, да, і хто сприймає про те, що я говорю. Вся ота пиздота, що там пише іноді яку-то таку тупню, як і саме, пожалуйста, як то кажуть, не напрягайте, не мене, не себе. То, що ви ідіоти, я це знаю без ваших дописів. От, і не потрібно там називатися Петр Іванович чи там ще якась херня Афанасівна. Воно і так видно, поэтому вас це не стосується. Ідіть собі мимо і не просто йдіть, а вперед ногами. А зараз буде порада для всіх нормальних, добрих, щирих, світлих, розумних, люблячих Україну і мене людей. Порада. Так, друзі, вам треба десь рушати, притом досить неочікувано, але не розказуйте про свої плани. Не говоріть, приховайте це, але дорога прям так і проситься. І ще що, і комусь треба срочно з'їздити додому, або позвонити домашнім, або поїхати <coughs> додому до своїх, ну, близьких, до тих, кого <coughs> ви любите, да, це там батьки, це там от такі от родичі, да, бережіть їх, будь ласка. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які ставлять отак от лайки вверх. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.